Ці гроші і забувають про можливість виграти другу квартиру а, під час прямого ефіру саме в інтерактиві «Алло, квартира».
Куди зник знаменитий телеведучий Максим Неліпа, який у двохтисячних вів ледь не кожен телепроект? Та чи правда, що Неліпа на фронті? А також смілива заява відомого українського ютубера Тайлера Андерсона. Він вступив в З С У і сьогодні робить заяву. Цим тридцятирічний чоловік дає приклад своїм підписникам. Одразу за ним про рішення долучитися до лав Збройних сил заявило ще п'ять відомих чоловіків. Хто ще сьогодні боронитиме Україну в лавах З С У, почуєте уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Для того, щоб потрапити в цю студію, і у вас є шанси для того, щоб починати збирати валізи, робіть це.
Хто ж такий Максим Неліпа? Він був суперпопулярним українським ведучим у середині нульових. Народився у Києві, пише двадцять четвертий канал. Там він і навчався, і отримав професію інженера-приладобудівника. В інституті Максим брав участь у К В К та був капітаном команди «Ковбої Політеху». Свої амбіції він мав нагоду реалізувати на телебаченні. Вже на початку двохтисячних Неліпа працював у проєкті «Програй мільйон», вів погоду, згодом став ведучим квартирної лотереї «Хто там?».
Творчество – это развитие. Не рискнуть – это остановиться.
У дві тисячі сьомому році Максим Неліпа взяв участь у «Танцях з зірками», причому у двох сезонах. Але ні Ганна Пилипенко, ні Олена Шоптенко не змогли довести шоумена до перемоги.
Мастерство более выражено у него.
Берет партнершу на гитаре, еще вот эта его мимика.
Замысел красивый танца, как бы не просто танец, это история.
Сегодня стоять – это откатиться назад. С учетом сегодняшних темпов и времени, это прыжок назад, не воспользоваться такой возможностью.
Також він знімався у фільмах «Небесні родичі», «Байки Митяя», «Здивуй мене». У дві тисячі сімнадцятому році він долучився до команди «Дизель-шоу».
Неньки, ви здорові й живі, не тремтіть щохвилини, не почувши ніяк відповідь на питання, що ви, де ви і як.
Тож, де знаходиться зараз Максим Неліпа? Чоловік отримав повістку ще у вересні дві тисячі чотирнадцятого року. Вже тоді він був готовий ставати на захист країни.
Ваші фото зігріють у холодній ночі, тільки б знати, що ви далеко від війни.
Порядок денний прийшов на домашню адресу. Наразі відправляють на проходження медкомісії, а там подивимося. У разі потреби ухилятися від виконання боргу перед Україною не стану. Я готовий захищати Україну. Це обов'язок кожного, незалежно від професії, казав тоді шоумен. Вже з перших днів повномасштабної війни Максим Неліпа був готовий якнайшвидше долучитися до загонів тероборони. другого березня він став рядовим солдатом у визначеній військовій частині. Наразі відомо, що Максим Неліпа – старший лейтенант. Вже у дві тисячі двадцять другому році Максим Неліпа опублікував пісню, яку присвятив Збройним силам.
І не чути вам те,
Що гримить по землі, там, де діти щасливі гуляли мої.
Тоді українці дякували йому в коментарях і писали про те, як він змінився. Захисника підтримують дружина Тетяна та двоє дітей: дев'ятнадцятирічний син Артем та тринадцятирічна дочка Маша. Їхнє фото він засвітив на чашці, яку має із собою на фронті.
Нам печуть люди, котрі тимчасово опинилися у полоні на своїй власній рідній землі.
А от блогер і автор ютуб-каналу кіногляду Geek Geek Journal Тайлер Андерсон, справжнє ім'я якого Олексій Шкробинець, оголосив, що приєднався до лав З С У. Про це пише Р Б К Україна проект Стайлер з посиланням на інстаграм захисника.
Я просто хочу вас попросити чекати і вірити в наші Збройні сили.
Блогер попросив вибачення за те, що найближчим часом нових відео скоріше за все не буде. Однак він зробить все від нього залежне, щоб його фанам було що дивитися.
Мені хочеться вірити, що ми колись повернемось до того минулого життя, але я щиро не розумію людей, які там ходять на тусовки, які запускають салюти і так далі, бо е, я ніби постійно у контексті війни. Що б я там не робив, я завжди думаю про це. Отак.
Страшні втрати стались на ютубному фронті, бо, як ви вже зрозуміли, я подався до лав З С У. Відразу прошу вибачення. Найближчим часом нових відео скоріше за все не буде. Проте я зроблю все від мене залежне, аби вам було що дивитися. Андерсон вважає, якщо людина не працює на українську перемогу в будь-якому вигляді, вона прямо допомагає ворогу.
У той же час багато хто із нас боїться, що робить недостатньо для нашої спільної мети. Мабуть, це один із найпозитивніших страхів, про які я коли-небудь чув. Знаєте, що якщо у вас є така боязнь, то ви уже дуже хороша людина. Що б ви не робили, це уже дуже круто. Бути бездіяльним означає прямо допомагати ворогу.
Тому дякую всім, хто робить хоч щось. Якщо ви не готові йти до війська, то допомагайте війську. І чисто моя вам порада: якщо ви за останні два роки не ходили навіть на курси першої допомоги, то от вам сигнал. Нарешті піти.
Про які би ми не говорили масштаб, потрібно робити щось. Хай це буде донат, який вам по силі, який не завдасть вам фінансового удару під економічний дих.
Тож, хто такий ютубер Тайлер Андерсон? Справжнє ім'я його Олексій Шкробинець. Його псевдонім пов'язаний з героями улюблених фільмів «Матриця» та «Бійцівський клуб». Олексій родом з Херсонщини. Його рідне селище, де проживають родичі блогера, досі під окупацією Росії.
Там же живе мій тато, моя бабуся та безліч інших родичів моїх, котрі зараз не можуть звідти виїхати. В цій же області перебувають наші друзі і навіть врятовані нами коти. У когось рідні та кохані залишились в Донецькій області, у когось живуть в Луганську. Як бачите, нам є за кого переживати, і ворог дуже помилково думає, що ми отак от легко забудемо про тих, кого ми любимо.
Він навчався у Запоріжжі на фармацевта та певний час працював в аптеці.
Вже у дві тисячі дванадцятому році Тайлер Андерсон створив YouTube канал Geek Geek Journal про кіно, телебачення, комікси, телешоу, рекламу тощо. Ролики виходили українською мовою. Перші кілька років Олексій поєднував роботу в аптеці з працею над блогом, а вже згодом YouTube канал став його повноцінною роботою. На момент написання матеріалу на канал Тайлера підписано триста шістдесят п'ять тисяч користувачів. Кількість переглядів відео коливається від кількох десятків тисяч до мільйона. Geek Journal входить до списку десяти україномовних каналів з найбільшою кількістю платних підписок на міжнародній платформі Patreon.
Привіт, мої улюблені підписники. Я, я написав дуже важливу для себе пісню, можливо, вона дещо сумна, але мені здається, що вона сповнена надій та сподівань на дуже хороше, тепле, позитивне майбутнє. Отже, поїхали. Мені так мало треба у житті, на все інше пох. Мені хочеться лише, щоб Путін взяв і здох.
Глянь на зірочки in the sky, найди собі свою і не пускай. І навіть самий темний час, от тобі моє плече, от моя рука.
А от молодий український музикант Сергій Сілаков, більш відомий як Зекома Кома, вступив до лав Збройних сил України. Чоловік повідомив цю новину прихильникам, оприлюднивши фото у військовій формі. Сілаков заявив, зараз він є військовослужбовцем батальйону «Гроза». Це частина бригади «Буревій», що бере участь у штурмових наступальних діях. Захисники з «Буревію» обороняли від росіян Київ, Сєвєродонецьк та Лисичанськ. Також вони вели бої біля Бахмуту, Білогорівки та Кремінної.
Бажаю, щоби в новому році всі наші ангелики повернулися живими і здоровими з фронту і з полону.
Нещодавно Сергій висловлював підтримку мобілізації в Україні. Є час забави, є час війни. Ніхто, крім нас, не врятує нас, писав тоді співак.
Ніхто крім нас не спасе нас, ніхто крім нас нам не поможе, так як ми самі собі.
Також і популярний український актор Олексій Тритенко вперше зізнався, вже два роки служить у З С У. Помітив останнім часом поновлення хворобливої уваги до того, що я ношу військову форму і маю нахабність з'являтись у ній на деяких світлинах. Що ж, доводжу до вашого відома, військову форму я вдягнув з початком повномасштабного вторгнення. Нижче додаю наказ про моє залучення до лав З С У. І з того часу з честю ношу однострій та є чинним військовослужбовцем Збройних сил України, писав тоді артист, який тепер має звання молодшого сержанта.
Брати та сестри, енергетики, тримайтеся, ви круті, ви робите класну справу.
А, м, не хвилюйтесь, ми скоро будемо поряд. Хе-хе.
Під номером три у нас йде Володимир Ніколаєнко, артист Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка та зірка популярного українського серіалу «Останній москаль» Володимир Ніколаєнко також змінив сцену на окопи та вирушив на фронт для боротьби з російськими загарбниками.
Та ти що, Марійка? Та ти знаєш, який сьогодні день? Якби ти бачила, що Іван змайстрував для конкурсу.
Як розповів Бенюк в інтерв'ю для ютуб каналу «Різні люди», Ніколаєнка призвали до З С У п'ятдесят чотири роки. Він каже, намагається допомагати колезі, з яким ділив одну гримерку.
Ну, стараємося підтримувати, але те, що ми збираємо, ми розуміємо, що воно таке, воно підтримка, ну, така точечна йде, але її все одно треба робити.
Під номером чотири у нас Дмитро Сова. У перші дні вже повномасштабного вторгнення до військкомату пішов сорокарічний актор Дмитро Сова. Він пригадував, його зареєстрували і наказали очікувати. У цей час Дмитро почав активно волонтерити, потім приєднався до Т Р О. У червні чоловіка призвали на службу, а від жовтня дві тисячі двадцять третього року він перебуває на фронті.
Тільки разом ми сила. Пам'ятайте це. І пам'ятайте, що кожен донат дуже важливий. Маленьких донатів не буває.
І останній під номером п'ять у нас йде Павло Алдошин. Декілька років тому тридцятишестирічний актор Павло Алдошин зіграв військового добровольця у фільмі «Снайпер. Білий ворон», а після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року сам взяв до рук зброю. Він зізнався, ті навички, які він отримав під час знімань, зараз дуже стають йому у нагоді. Алдошин пригадував, два роки тому війни для нього не існувало, а тепер вона частина його життя.
Кожне наше місто носить горя намисто, в тому є я, в тому є ми,
Нагадаю, що воїн З С У народився другого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у селі Семихатки, що знаходиться поблизу Генічеська Херсонської області. Зараз ця територія перебуває під окупацією. Актор дуже хвилюється з цього приводу, адже там залишилося багато його рідних. Павло Алдошин – онук акторів Неоніли Білецької та Володимира Бугаєва. Він навчався у Харківській державній академії культури та сім років був актором місцевого театру.
в тому є я, ми. Де хочеш, бери сили, де хочеш любов, знову матір проводжає сина. Знов і знов, знову плач, знову картинка ймовірного горя, ти мені пробач.
Мені треба до Азовського моря, попри зірвані мости, заміновані поля, ми, повір мені, не з тих, кого зупиняв переляк. Я маленьке місто Соледар, я велике місто Бахмут. Ми з тобою разом тримаємо удар. Тому не ти не десь там, ти в серці, тут. Тому кожне наше місто носить з горя намисто. В тому є я, в тому є ми, в тому є я, в тому є ми, діти тотальної втоми.